Всім привіт! Ви на каналі Я І МОЄ ХОЗЯЙСТВО. Зараз вечір. От. Я вже вправляюся. Давно не знімав відео. От. Накопилося багато роботи. От. От отак от. Рішив зняти для вас відео, показати господарство моє. От мої кози в сараї. Дав їм сіна, вже з'їли, ждуть зерно. Султан. От, вже почистив, підстелив їм. Отак от ясла сьогодні почистив. Теж настелив соломи. О, так дивніше. Свіжої. І отак от сіна кинув, вони вже з'їли. От. Тут, тут по порядку буду розказувати. Тут в мене стояли ясла маленькі, перегородка. Тут у мене було двоє козенят. Хто повне, два коричневих. Козлик і козочка, Нарцис і Сміральда. Нарциза я ще раніше казав, що я його брав на м'ясо, продав, а Сміральду це недавно, пару днів назад. Мій дедушка держить теж кози, і ми з ним, виходить, помінялися. В нього була козочка, от, чуть менша за ту, що в мене була. Я її теж убрав на м'ясо, продав м'ясом, слава Богу, а цю віддав йому. От, вона була кітна. От, хай має пользу. Тут сьогодні теж убрав, поставив назад цю плиту. От. От отак. Оце в мене мішок з опілками, буду козам підстеляти. Так, то соломи підстелено, ну потім до опілками підстелять. І отак от. Зараз в мене чотири кози, всі відгуляні. От, вже, е, получається, зірка вже запустилася, вже пішла в запуск. Білка, Ромашка і Машка, ще я їх дою так через пару днів. То через два дні, то через три, ну також. От. Ну, що назбирається у вимі молоко, то здаю котикам. От. Там небагато, щоб не було, не дай Бог, набряку і ще щось. От отак от. Ну, вже запускаю кози, вже почти вже йдуть в запуск. І отак от. Кіт. Да, котик. Оце котеня все время утром приходить вправлятися, і він спить все время на козах. То буває на зірки спить, то буває на Машки спить. От. Кози сплять, лежать, і він спить. От. І отак от. От. Козульки, ризульки. От. Зараз буду давати їм зерно, наберу і покажу. От набрав козам зерно. Зараз буду давати. Так, це дві миски їхні. Да.
Це зараз машки і ромашки. На. Дай поправлю. І султана. От. На. Бери, їж. Дай поправлю. Дай поправлю, вище тобі зроблю. Все, всі їдять зерно. Зерно даю раз у день, ячмінь. От отак от. Отакі от справи по козах. От. Йдемо далі. Да, це я так давно відео не знімав. Дуже багато чого нового по кроликах. От. От отак от. Кури. Курей сьогодні почистив, підстелив. Вода вже їсти пити, пісок їм приніс. От. Красота у них. Почищено, підстелено, там вроді би ще одне яйце є. От. Тут в мене були трошки постройки, можна так сказати. Тут построїли ми, ну як, е, доробили сюди до, до цієї кладовки, це от де ящики стоять. Далі продовжили цей поднавес. От. Це я строю своїм дедушкою. От. От отак от. Тут, виходить, забив ще одну такий стовпчик. Повністю зашив брезентом. Була в мене одна клітка, от. Сюди її поставив, приробив до неї ноги. От. От отак, чотири ноги, бо вона була без ніг. Отака клітка, зараз вона пуста. От, це все для кролів далі зробив. У мене просто, коли тут поднавеса не було, оця клітка була двойна, я її зробив одинарною. От тут вона одинарна, один отсек тільки от. Отак от сенник, теж для кроликів. І отак от. Коли оця клітка стояла теж на цьому місці, отут, коли не було поднавеса, то все время то сніг, то дощ, я накривав. От. Купив шифер і думаю, вже зроблю, щоб до кінця, і вийшло нормально. Сюди ще трохи землі приніс, калітку теж трошки переробили, вкоротили її. От. Тут бляху нову забив. І отак от продовжили повністю. Це під навіс у мене де кролі. Аж сюди до кінця. Тут проход, виходить, друга калітка. Де заходиш. От. А тут сразу от кролики. І отак от получилося. Тут дуже таким шифером закрив теж цей проход, бо теж то сніг, то вода, то дощ. От, коли йде все сюди, тут де проход у мене, де я ходжу, вправляюся. Все мокре все время тут в снігу. І отак от на зиму, виходить, на осінь отак закрив. От, це правильно андулін, чи як він там називається, теж от закрив його так. І все.
Так, включу тут свет сейчас. Тут, получается, от ще сіна придбав. Ну от, ми міняємося на качки. Це я взяв людей сіна, сусідів. От. Їм не треба було, це останнє було. От отак от. І мі- поміняюся з ними на качки. Сіно я вже забрав і скоро будемо вже брати качки на м'ясо. І от отак от. Я їм качки, а вони мені сіно. От сіно вже почав давати козам. Це в мене мішок тут з їдою для курчат. От курчата сьогодні теж почистив. Тут, тут у мене п'ятнадцять курчат. От отак от. На подрах, хто сидить на подрах, хто їсть. От отак от. А тут в цьому сараю зараз в мене сіно. Тут у мене отака от переноска. Я включаю. І отут у мене освіщення для кроликів. Ну, дуже багато чого нового, бо довго, як, давно не знімав, не було часу. О, зайчик виліз. Я вже люцерку їсть. От. От отак от. Тоже сьогодні в кролів почистив, я багато сьогодні майже у всіх, коротше, чистив сьогодні. От. По кроликах. Тут у мене на низу зараз кроличка з кроленятами. Отакі вже кроленятка. Їдять сіно. От. Сіренький отакий, чи сире... сіренька, не знаю. О, тут їх скільки? Шість кроличка. Отакі от зайчики, побігайчики. От, в мене один кроль самець, от білий. Тут теж кролиця з чотирма кроленятами. От. І тут далі. Тут кролиця з кроленятами, це вона сама остання, виходить, родила. Тут теж, слава Богу, от такі от зайчатка. Да? Зайчиха. Тоже от чотири біленьких, два чорних. От. Дальше тут. Тут не помню, скільки в неї. Не помню. Там теж і чорні, і білі. От там в гнізді. Тоже от кроличка. І в цієї вже отакі от глазки відкривають. Он до, до їхня мама. Через сітку плохо видно. Мама їхня і от ребятня там он до лежать. Ці старші, виходить. От ті вже всі младші. Тут теж, о, в цієї вже теж глаза. Ці кроленят відкриваються. От. Малишарики. Мама їхня. І отам теж в цій є дітки. Отам он шевелиться. Ця мала кролиця в мене, це, напевно, що зі всіх кролиць, що в мене були, відколи я держу кролі, саме більше привела. Вона мала тринадцять кроленят. Оця кролиця. От.
Но зразу було два мертвих, одинадцять. І потім через пару днів я в гніздо, а там теж вже були мертві. От. Зараз не знаю скільки, сім чи що, десь так. Ну це якраз для кролиці саме нормально. Це шість, сім, вісім. От. До десяти. От отак от. Так що маю в виду, що не то, що вони, я так і так знав, що не будуть всі тринадцять. От. Живі. От отак от. От. А маю в виду, що за всі кролиці саме більше вона мала кроленят. От. Це кроличка, от таку рябу маю. Вона злучена. От. Цю злучаю, злучаю, вона не відгуляє. Не знаю, якщо в грудні не, не роди мені кроленят, да? То підеш в морозилку. Не знаю, чого здорова кролиця, гарна, це ще й навіть другої крові я мінявся. От, мені, в мене була ще одна кролиця. От. Ну, не вийшло з нею, я теж брав її на м'ясо. От. А це друга сестра її, напевно, що. Не знаю, ну, дві, дві я мінявся. От. І це одна така, це взагалі вона другої крові, гарна кролиця, біла. Ну, щось не хоче бути мамою. І отак от. Отут. Оце, виходить, і оцю кролицю теж я злучив. Можна злучати кролиці, коли з кроленятами. Кроленята місяць і можна спокійно злучати кролицю. У два, у два місяці, десь тако, у місяць і двадцять п'ять днів, місяць і три неділі, тако десь я її відлучу, потім вона вже буде от, строїти гніздо, рвати пухи і родити кроленят. Ця теж злучена і та ряба. Оце її два кроленя, оці рябеньких, білий з чорним. А оті два, оцей чорний і той. Це від цієї кролиці. Ця мала щось за вісім, зараз в неї шість. От, я підкину туди до тої. Вони дві родили. Ця родила одинадцятого жовтня, виходить. А та родила тринадцятого. І я від цієї два підкинув тої. І слава Богу, ця прийняла їх і от вигодила оці два кроленятка, оце і оце, це від тої кролиці. От, від оцієї. От отак, от такі справи по кроликах. От. Довго я не міг злучити кролиць, не відгулювали вони після літа, бо літом вони довго не були з кроленятами. О, довго я не міг їх злучити. Ну, слава Богу, щось є. От. От отак от. Даю люцерочку, така от гарна зелена люцерочка. От. Ячмінь з комбікормом. Ще овес не додаю. От. Трошки комбікорму. От отак от. І кроль. Да? Зайчик. І от отак от. Курочки. Скоро вже буду тих курчат, де п'ятнадцять курчат вже буду переселювати до цих. От. А в той сарай вже будуть заходити качки.
От отак от. Тут у мене три петуха і щось за сорок курей, до сорока курей. І отак от. Оце цьогорічні курочки, от оця коричнева, оця сидить. Це що з молодих? От цьогорічний е, петух. І отой он, що зліва стоїть, коло сірого. Цей тогорічний. Ну, отак от. Що тут яйця ще знесли, бо я сьогодні коли чистив, та й. О, вже два даже є. Коли чистив, це, не що від молодок, бо такі невеличкі. Сьогодні, коли чистив, всіх вигнав на двір. От. Почистив, підстелив їм соломи. І потім це, це виходить, я вже постелив як на- ну, почистив як на зиму. І вже буду далі стелити солому, щоб була така подушка, і їм тепліше було в ноги. От отак от. Дав їм їсти, клюють. Да, ко-ко-ко? Угу. Що? Намочився? Воду пив, намочився? Боїшся? Тікаєш. Угу. Вон до. Ходи. Петушок. От отак от такі от новини, такі от справи по господарству. Качки в мене в садку там ходять. Ото там. Ну, їх не буде видно. Там вони в садку. На камеру не передається. Так мені видно, но кам... ну, то там глаза їхні. У мене зараз там п'ятдесят з чимось качок. От. Ну, п'ятдесят, можна сказати. От отак от. Всі вместе вони там. Ну, зараз після борщу там болото, там не сильно що поснімаєш. От отак от. Так що такі от справи. От, зайчики їдять. Цей теж виліз уже люцерку їсть. Да? Чорний. М? Зайчик. Да. Кролі в мене не породисті, простої породи, разні люблю, разні цвітом, рябі, коричневі, білі, чорні. Не люблю, щоб одноцвітні, в мене всі так, що, що птиця, кури, що кози, що кролі, всі люблю разноцвітні, щоб були і білі, і коричневі, і чорні, і рябі, і сірі. Такі люблю, щоб. Не, не, не все люблю. Всі тварини держати одного цвіта. От отак от. Сиплю їй зерно оцій кролиці, вона бере, вигрібає його, а потім з пола виїдає. Отака. Сильно <laughs> розумна. Отак. Ну, виходить, я сиплю ячмінь з комбікормом, і вона більше як комбікорм шукає, а потім їсть ячмінь. От. От оцей шість кроленят, вона первістка кроличка. От, перший раз родила, і для неї це якраз нормально. Отакі от. Да? Пим-пим. Ну. Ну, от отак от. Бігають.
От. От отак от. Все тут вам всіх показав. Розказав, вже темніє. От. Що меме? Зерно з'їли меме? І гайда мекати. Ондо, так, Машка вкрала султана миску. Да? Ромашка в зірки. Ось так от. Да? Білка. Білка. Це люблять між дорог чухатися, ну, саме більше зірка. Отакого тут. От. Кози зараз мої, виходить, оце в цьому місяці, буде третій місяць, як мої кози кітні. От. Кози треба запускати не менш на півтора місяця, але саме лучше треба кози запускати на два місяці. От, щоб вони два місяці не доїлися, віддихали. От. І крупніші були козенятка, здоровіші. І отак от. Є кози, які самі запускаються, є кози, які тяжко запустити. Зірка в мене сама запустилася, можна сказати. Взагалі вона перша пішла в запуск, але вона не перша має котитися. От. По-разному кози. Є кози, що яких прям треба трудно запускати, є які самі запускаються. От, що вкотилася, ой, погуляла, і вона знає, ну вже як чувствує, що треба вже потрохи-потрохи вже бавляти молоко, і вона бавляє молоко, потрохи вже запускається. Да? Зірка, що? Так, ще там миски. Ще ваші миски. Ондо. Ще дам води їм. Сіно ще дам і буду спати. Так, кози. Зерно все виїли. Султан, да? Козьол, мозьол. От. Кози от теж, як я вже казав, разні в мене всі цвітом. От, білка в мене кремова з білим, зірка коричнева з чо... Да, коричнева з чорним, ромашка біла, Машка теж коричнева з білим така. От, султан чорний повністю. Цап до султана в мене був сніжок, хто помне. От, майже два роки назад. Білий. Зараз чорний. От отак от. Кози в мене теж різної породи. Цап у мене англонубієць, зірка в мене теж англонубійка. Ромашки більше процентів зааненської крові. Машки більше процентів, виходить, вона альпійка, альпійської. От. А білка, що ти? Білка ламанча, от у неї коротенькі вушка. Теж в мене кози різні всі породами. От. Білка в мене, виходить, ламанчо Е, Цап Ламанча був. От. Мама її Машка. От. Вона ла- Ламанчо, Ламанчо Альпійка. Мама її Альпійка. От. А цап був Ламанча. От, вона Ламанча Альпійка. От отак от. Бо теж, помню, в коментарях спрашували мене, якої породи в мене кози. Тоді кози я ще припинав, вони в мене паслися, не були вдома, не мав як показати. От зараз в мене кози вже в сараї. Даю вже потрохи сіна. Ну, це, виходить, третій чи четвертий день вони як в сараї. До цього я ще припинав їх. От, ще паслися на травички. Зараз трава в нас ще є, снігу нема ще. Отак от. Сьогодні навіть так хороша погода, можна було, можна сказати. От. Сонце було. Таке от, можна чухатися. <clears throat> Да. Ладиться. От. От отак от. Все. Всіх вам показав, розказав. Таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. От. От отак от. Бистро пройшовся. Показав вам всіх, розказав. Вже темніє на дворі. От така от нова постройка, можна сказати. Добавили далі под навес для кролів. От, покажу зараз. От отам. І отак от гарно вийшло. До кінця под навес е, доробили. Тут закрив брезентом, потім далі тут у мене брезентом закриється. І тут уже теж щось придумаю, щоб заходить. І от отак от. Такі от справи. Все. Всім пока.